Мы с тобой на небольшой такой улочке, называется Шевска. Вот там вот находится площадь рынок. Там церковь Петра и Павла. А мы с тобой идем в ресторацию Бачевских.
Да, ресторація Бачевських запрошує.
Ну що, добрий день ще раз.
Доброго дня, привіт всім ще раз. Сьогодні ми вітаємо вас з ресторації Бачевських. Це один з найновіших закладів нашої мережі, який має дуже цікаву історію, легенду і загалом дуже цікаву концепцію.
Ага.
Починаємо з самого початку, де ви можете на цій стіні поглянути. Це є
Карта.
вигляд карта. Ну, це не карта, це, скажімо, зображення фабрики горілчаної, яка з 1782 року у Львові виготовляла наливки і горілку,
Угу. Угу.
Ага.
які до 39-го року розповсюджувались на весь світ і були знамениті, так, тобто які постачалися і в Південну Африку, і в Австралію, і в Америку.
Дуже знамениті такі, да? Ага. Классно.
І так, були відомі на весь світ, і ця фабрика була офіційним постачальником Франца Йосифа, цісарського двору в
Были известны по всему миру.
Классно.
Австро-Угорщині. Ось. І так, тобто був дуже великий, близько 60 видів наливок різноманітних лікерів.
Спаивали королей.
І цей бренд був одним з двох найбільш відомих в світі, це був Бачевський і Смірнов.
Угу. А вы продолжители великого дела этого.
Классно.
Насправді, після приходу радянських військ родину Бачевських останніх нащадків було знищено.
Ну, как обычно.
Їхні
Ну, это неудивительно.
молодші партнери переїхали забрали рецептуру і втекли в Відень, і в 50-х роках відновили там виробництво горілки, яка до сьогоднішнього дня виготовляється, розповсюджується знову ж таки по всьому світі.
Более безопасных мест. Мгм. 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 Она как-то по-другому называется или это что?
Ні, є от так, ми зараз зможете глянути безпосередньо, тут є ця продукція, на якій написано, хоча вона виготовляється у Відні, розповсюджується там і в Сполучених Штатах, і по всьому світу, там пише, що 1782 року Львів.
Точно так же называется, да? Угу. Львів, да?
От.
Угу.
І коли це приміщення реставрували, робітники знайшли дві пляшки оригінальні Бачевських.
От вони. От ось.
Ось. І з напоями всередині, тобто з тих часів.
Угу.
І в той момент прийшла ідея і думка, власне, присвятити цей ресторан історії родини Бачевських і галицькій кухні, і темі наливок.
Угу.
Классно.
Класно. А тут є магазин, де можна все це купити, да?
Так, ми можемо зараз зайти в крамничку, подивитись цю продукцію, а далі зайдемо в ресторан безпосередньо, подивимося.
Давайте.
Пішли?
Це візьміть.
Так. А хто це сидить справа? Праворуч.
Справа сидить львівський батяр пан Едзьо. Ось такий образ старого львівського батяра, який завжди гарно міг і вмів жартувати, розповідати, які з колегами ходили на наливочки або на пиво.
Угу. Очень любил выпить, да?
От так.
Угу.
Бачите, от зараз він, власне, продукцію Бачевських підживлюється, підсилює якби свою життєздатність.
Да, вот такі от, как. Це у нас таке?
Це от оригінальна горілка Бачевських, які ось Львів, Відень, і саме ця фабрика Бачевських, яка була у Львові, зараз це приміщення досі існує.
Это там, где написано про Львов.
Там зараз алмаз-інструмент-завод на Підзамчі знаходиться з іншої сторони Високого замку, ви можете його побачити.
Ага. Ага.
Ось вони є.
А у вас там, я смотрю, еще целая куча разных наливок можно свеженьких налить.
Так. Є можливість спробувати наливки оригінальні Бачевських, є можливість спробувати наливки власного приготування, які приготовлені за давніми галицькими рецептами.
А, там ще зверху.
У нас більше 50 видів власних наливок.
Ну, есть где разогнаться.
Да, ти диви, як зверху там багато баночок.
Так, тобто всіх можна спробувати
И вот так вот тут.
По всьому периметру.
безпосередньо в закладі, а можна взяти з собою, купивши в крамничці. Є подарункові набори, є різні.
Угу. Різні різні.
Так. Тобто є так само продукція нашої там кухні, є наша сувенірна продукція, навіть є парфум з ароматом цимеса, який готують в ресторації Бачевських.
Ага, навіть парфум є, да?
Парфум, да? Класно. У нас що таке?
Власно. Ну, ми проходимо через коридор, в якому ми заходимо зараз в головний зал.
Вход в зал.
Тут ви бачите старі сходи, які були відреставровані, зображення старих пляшок і продукції Бачевських, ось оригінальні старі пляшки наверху.
Тут теж всі наливки, да?
На другому поверсі окремо велика колекція пляшок.
А це що таке?
Це теж така старовинна якась пляшка.
Це наливка стара з оригінальною пляшкою. В оригінальній пляшці.
Оригінал? Класно.
Запрошую вас в основний зал. Ми його називаємо оранжереєю. Це так.
О, він ще відкритий.
Зараз ми його готуємо до прийому гостей.
Банкетний.
Так, у нас щойно закінчилась сніданкова лінія працювати. Це все справжнє, не штучне.
Це справжнє все, так?
Справжнє все так. Воно тут полив автоматичний, завжди свіже.
А я только хотел спросить, где попугай?
Пташки якісь.
Ось пташки, є в нас канарейки, є попугаї.
Так, сейчас поверху поведу. Все в зелени, все в зелени, все зеленое. Даш, смотри, что тебе палец не откусил попугай.
А ні, ну вони ж
А, канареечки есть.
Классно. А тут у вас пианино стоит, тут ще можно играют, да?
Щодня на сніданку у нас працює піаніст, і ввечері в вихідні дні теж
Жива музыка. Классно.
у нас жива музика.
Я люстру хочу показать.
А люстра яка классно.
Люстра. Сейчас. Ой-ой-ой, какая красота.
Там у нас зона така маленька тераска, де можна для тих, хто курить, для курящих, там можна просто посидіти, а коли вже тепло, вона відкривається повністю, і тут утворюється великий простір такий загальний.
Угу, то для курящих, да? Понятно. Угу. А де ж курять?
Ну, там можна курити на вулиці, або у нас є ще одна тераса на другому поверсі.
Окремо, якщо. А. Угу.
Я даже вот передать не могу, и камера вряд ли передаст, как здесь классно.
Так классно вообще, как в лето попал.
Да, действительно, зимой попадаешь в лето, несмотря на то, что снег там. Просто потрясающе.
Запрошую вас на наливковий підвал ресторації Бачевських.
Ага, святая святых.
Чего себе. Пойдем. Да, вот здесь классно.
Зал там, где сидят люди, которых...
Да, а тут вот процесс настаивания наливок происходит.
Так, ви бачите, на кожній наливці написано дату.
Видишь? Ага.
Ось кожна наливка має свій термін, потім звідси забирають, ставлять іншу і цю безпосередньо подають гостям.
Угу. Угу. Температура специальная для настойки. Это ж подвал все-таки классно.
Так, классно, идем в остальные залы.
Пойдем.
Я думал, один маленький зальчик, тут и все как-то. Ну, такая дверь и дверь, да?
Ну да.
Добрый день.
О, а тут смотри, сколько их.
Ох-хо-хо-хо, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Тут специально не без света настаиваются, да?
Боже ты мой, какая красота. Ну, что могу сказать?
Классно.
Треба пробувати.
Да, бу-бу-бу-бу.
Да.
Нет слов.
Вишнева наливка ресторації Бачевських на останньому міському святі наливок взяла перше місце і серед суддів, і
Перше місце.
Перше місце це яка наливка, ви кажете?
серед Вишняк. Вишнева наливка.
Вишнева, да?
Вишни удались в этом году, да?
Так.
Да, смотри, какие столики.
Фірмова наливка.
Какое... Знаете, как то говорят, увидеть Париж и умереть, это зайти в Бачевских и ожить.
Для людей, які хочуть окремо або так, щоб ми
Пошушукаться.
Да.
максимально так, десь окремо.
Классно.
Классно, просто красотень.
Тобто кожен може для себе знайти якийсь свій простір. Зараз запрошую вас піднятися на другий поверх. У нас ще дві зали, є окремо так звана єврейська зала, жидівська, і зала рекламна така металева
Еврейская, да?
Так, що це за реклама така?
стіна. Це оригінальна реклама бренду Бачевських довоєнна.
Ага. Классно.
Не намагався ніхто вкрасти.
<laughs> Сильно большое не унесешь.
У
Не украдешь никак.
нас безпечно.
За зал така.
Нижний бар такой, да, получается?
Так, це у нас наливкові підвали, які особливі тим, що тут є спеціальна карта коктейлів, яка розроблена на основі наливок.
Угу.
І тут працюють фахові бармени, які так, можуть і бутилками, так.
Чудеса показывают, да, жонглируют бутылками. Всякие шейки и все подряд.
Тобто професійні бармени, які можуть приготувати найкращі коктейлі.
Наливают красиво.
<laughs> Классно.
Ось, тому
У них тут все под рукой, наливки рядом, поэтому бачишь.
так, можете зняти.
Заглядывай.
Да.
И кухня тут все рядом, ты бачишь?
Что кажешь, Даш?
Да? Да, тут же все тоже рядом.
Все под рукой, да.
Да.
А можно так, допустим, тыкнуть пальцем, сказать, хочу с этой бутылки?
Ні.
Нет, они же там у тебя срок у них
Вони тут ще не
А,
настаивают.
настоюються, так. Але ми можемо таку наливку подати з тих, що вже готові.
ага. Не
У нас кількість наливок постійно змінюється.
именно с этой бутылки, а такой же точно.
Ну, такой же точно, да, именно такого
Так. От. У нас зараз планується збільшення асортименту до 100 видів.
А я не знаю, ну а ще можна? Ну ладно, там, ми вже бачили запах зі смаком пива, зі смаком борщу, да, шишками там.
шишками.
Будь-які. Я навіть зустрічав з чорнилом чорної каракатиці, і там, ну, різні варіанти є, але скільки продуктів, стільки наливок, тим більше смаки можна поєднувати, можна
Угу.
Там наверняка с бананом есть, с ананасом, да?
робити. Ну, мандарин є, а з банана не впевнений.
Не стойкий, да, наверное, получается вкус так.
Ну, тобто, але з усього, чого можливо, плюс ми відновлюємо, власне, традицію приготування наливок, тобто це за давніми оригінальними рецептами, які до війни.
Ну, наверное, там у вас есть.
Мы еще можем подарить совет такой: наливка зі смаком коханої жінки.
Но это уже из парфюмера так слишком.
Це дуже інтимна.
Не, ну это сделать можно красиво, а не так, как могут подумать.
Ну что, пойдем дальше?
Давай. Другий поверх, да?
Так, запрошую на другий.
Да. Вот яка лестница класс.
Да, деревянная такая классная лестница. Самое главное сейчас под ноги смотреть. Ну, у нас вход в Нарнию, да? Заходим.
Зараз ми знаходимося в єврейській залі, як ми її називаємо.
Ага.
Тут зібрана велика колекція оригінальних пляшок бренду Бачевських, а також репродукція старих рекламних листівок, які бренд використовував для промоції себе.
Угу. А де ви їх познаходили? Таку кількість.
Трохи голосніше, да, що погано дуже чути.
І бутилки є.
Бутилки викуповували по одній, по дві, так.
Потроху збирали, да?
Тобто це був процес довготривалий на блошиних ринках, в окремих приватних колекціях, а листівки в архівах, в інтернеті, тобто з усіх можливих джерел збирали, власне, цю колекцію.
Ага. Угу. Угу. Собирали по всему миру.
Ну, работа сумасшедшая была проведена.
Классно.
Так, заклад готувався не один день до
Да.
Да.
відкриття, це була довга робота, але, як ви бачите, вона була варта того.
Да, действительно.
Вот такое убранство зала точно еврейское. Смотри, стулья какие антикварные. Вообще классно там.
Стільці, підсвічники, є окремо
Свечники.
Я потом попозже дам панорамку.
Бюро такое сумасшедшее, наверное, да?
витяжка цих.
Так, що там нам шукають цікавого? Ага.
Це меню окремо з єврейськими стравами, але воно так для того, щоб змогти прочитати це
А дзеркальце для чого?
А, это ж
все.
Ага.
еврейское. Да-да-да.
Зліва направо.
Они привыкли ж читать так вверх ногами.
А, да-да-да, понятно. Класно.
Мгм.
Ми так вирішили пожартувати.
Классно. Классно придумали.
А таке ще питання тоже, я его часто задаю, многие как бы нам говорят, ну вот вы понимаете, что в таких вот крутых заведениях нет такого слова, как фишка, там что-то еще, вот этот жаргон такой мы не употребляем.
Там диванчик мягкий.
И поэтому многие люди, ну как известно, на вершину люди не падают с неба, а все поднимаются снизу. И многие люди, которые вот, ну как становятся власть имущими, иногда стесняются заходить в такие заведения, боясь совершить какую-то глупость, ошибку за столом.
То, что сказать, не так как-то сделать.
Да, что-то сказать не так. Как у вас к
Я думаю, что у вас
Ну, цей заклад демократичного формату, у нас дуже різні люди.
этому относятся?
когда помогут, подскажут, да?
Так, звичайно. Тобто, хоча він виглядає перше враження, що він дуже вишуканий, дуже дорогий, насправді він цілком демократичний, і ціни демократичні, і те, як люди можуть себе тут почувати, поводити.
Ну да.
Тобто ми лояльні до всіх категорій людей, які приходять.
Официанты не смотрят свысока, если, допустим, вилку или нож не в ту руку взял.
Ні, звичайно, ні.
А у вас тут, я слышала, сніданки є, да, завтраки?
Классно.
Так, з
Да.
Каждое утро, да?
8 до 11 шведська лінія.
То обычно, что всех бизнес-ланч, а тут сніданки такие. Мгм.
Я просто вот не могу передать, какой запах здесь стоит сумасшедший.
Ну, тут же, <laughs> наверное, еще после завтрака не выйдет.
Еда, пища — это неуместно. Стоит запах, ну, кухня тоже, как тут слово. Ну как мы людям говорим, сюда нужно прийти, понюхать, попробовать, почувствовать.
Ну, вкусно, вкусно приготовленная еды домашней. Да. Почувствовать,
Третій і четвертий поверх цього будинку – це кухня.
посмотреть все.
Тобто два поверха займає кухня і ще частина
А, ничего себе.
Два этажа, кухня и еще часть в подвале.
кухні в підвалі.
Капец. Вот это да.
Тобто кухня в цьому закладі – це і основа.
Обалдеть. Что могу сказать?
Тобто це свята, як кажуть, святих, і це основна точка якби притягування сюди людей.
Мгм. Мгм.
Тому що тут смачно, тут багато людей можуть собі дозволити сюди прийти, і рівень обслуговування, і рівень інтер'єру створює для людей дуже приємне враження.
Позавтракать и пообедать, и поужинать.
Классно,
Саме
Еще если что-то запомнилось такое по вкусу, можно с собой снизу взять какой-нибудь себе.
просто классно. Да.
так, можна взяти.
Бьютифульно, кайфово.
Так, с друзьями поделиться, да.
Какие еще есть слова? Да.
Классно.
Я так понял, с компанией, если прийти, в принципе, реально столики сдвинуть, да?
Можливо, але рекомендуємо бронювати столики наперед, бо переважно.
Конечно, есть и большие столы.
Это само собой. Там уже на сайте посмотрели, что да, бывают такие дни, когда просто, як то кажуть, не втовпишся.
Ну, есть такое дело.
Так, тому рекомендуємо завчасно резервувати, але, в принципі,
Если вдруг захочется очень, то я думаю, что-то найдется.
так. Є частина столів, які не здаються під резерв, ви можете спробувати просто прийти і на вході запитати в хостес, чи є вільний столик. Якщо він є, то вас запросять, звичайно, за нього присісти.
Мгм. Классно.
Классно, сейчас я отключусь, дам небольшую панорамку зала, попробую, вернее, ее дать.
Давай.
Да.
Особисто у нас сильно відомі, то нам
А, ні, я у Львові завтра заплачу.
Якийсь квест. Ще один зал. Ще знов вхід в Нарнію.
Запрошуємо.
Ласка. Ой, прошу.
Добрий день.
Птички. Ну, природа.
И, конечно же, пальмы все натуральные.
Так, звичайно.
Классно.
Це ми називаємо це зала з балконом.
Но, по-моему, кухня вкусная пахнет везде, где не зайдешь. <laughs> Сказывается два этажа сверху.
Тут фотографії, власне, фабрики,
Угу.
Так, знов покажу.
участі в виставках бренду Бачевських.
И тут как путешествие по историческому музею. Ходишь и смотришь.
Не, здесь, знаешь, в исторический музей приходишь, так, того не трогать, того не трогать, да.
Там скучно, да?
А здесь как бы можно сесть, Какая люстра!
Полезно с приятным.
Извините, я как дикарь. Я всегда вот ведусь на вот это все красивое. Когда оно приятно посмотреть, пощупать ее можно? Чуть-чуть.
І для тих, хто хоче вийти на свіже повітря, влітку працює тут тераса, зараз можна просто вийти на перекур.
Угу.
Є маленька там.
Ага. Трохи подихати.
Тобто місце для куріння, влітку тут столики просто, а в теплий період року на цьому екрані ввечері можна дивитися чорно-білі фільми.
Ага.
Классно, просто классно.
А там светло. Там внизу зал с растениями видно.
Да, там терраска.
Классно.
Ну что, пора пробовать кухню у Бачевских.
Да, она так пахнет сумасшедше.
Пойдем заказывать.
Пойдем. Ну, что я могу сказать? Сюда нужно обязательно самому прийти и все это увидеть, потому что...
Да, мы не стали показывать ни подачи блюд, ни как они выглядят. Ну, это просто бессмысленно. Потому что, да, такие вот классные подачи, как это...
Да. Настолько такие же и креативные, как и обстановка такая сумасшедшая. А оранжерея так вообще супер. Особенно зимой, когда заходишь, там снег на улице, холодно, мерзко, а ты такой раз, у тебя тропики такие с птичками.
Пальмы, поют птички, да, обалдеть.
Вообще все зеленое, когда глаз хочет зелени, ты зашел, еще можешь там покушать.
Ну, спасибо ресторации галицкой кухни Бачевских.
Чевский, да, пойдем.
Да. Пойдем.
Не забывайте подписываться на наш канал. Вас ждет много новых интересных видео. Пишите свои позитивные комментарии, ставьте лайки. Путешествуйте по Львову вместе с каналом Lviv4you на YouTube.